Зустріч мера з трудовим колективом розпочалась з хвилини мовчання, бо в місті оголошено день жалоби за загиблими від російських ракет харків'янами. Масовані обстріли житлових будинків забрали життя 10 людей. Розмовляючи з працівниками підприємства, Ігор Терехов звернувся до присутніх зі словами вдячності за те, що вони в Харкові, попри загрозу обстрілів, працюють та наближують перемогу.
Перш за все, я хочу подякувати вам за можливість сьогодні зустрітися з вами, за те, що ви, незважаючи на всі жахи війни, сьогодні працюєте. Так, важко, це я розумію, але дуже вдячний вам за те, що ви не переїхали з міста, за те, що ви робите, і насправді це дуже і дуже важливо.
Низку працівників було відзначено почесними грамотами та подяками. Як місто живе сьогодні? Яким буде післявоєнний Харків? Про це говорили на зустрічі. Щодо бюджету на 2024, то мер розповів про те, як його планували і куди спрямовуються витрати. Серед першочергових пріоритетів – допомога Збройним силам України і відбудова будинків. Також є і інші важливі витрати для міста. Це щомісячні виплати дітям загиблих воїнів, безкоштовний проїзд, гарячі обіди, підтримка освіти, соціальної та медичної сфер. Левова частка бюджету йде і на опалення міста, зауважив мер.
Як ви вважаєте, скільки нам обходиться кожного дня день опалення по місту? Тільки за газ. Як ви вважаєте, яку суму? Мільйон, полтора, два, хто ще? Аукціон, хто більше? Хто? 35 мільйонів. Кожного дня ми сплачуємо 35 мільйонів тільки за газ. І ці кошти, так, ми дійсно потім населення сплачує, але ми повинні давати предоплату, це величезне. І ви ж розумієте, що сьогодні люди не в змозі компенсувати це. Хтось сплачує, хтось не сплачує, але дуже багато людей сьогодні не можуть сплатити. Не можуть сплатити. І це боргові зобов'язання, наші, і ми покриваємо їх. Я хочу, щоб ви це розуміли.
Працівники колективу говорять, розмова з мером була цікавою і змістовною.
Ми вдячні. Ми бачимо, що Харків тримається.
І мер, ну, незважаючи на дуже важкі часи, дав нам надію, і ми побачили світ в тунелі стосовно економічного розвитку Харкова, стосовно безпеки від обстрілів, стосовно майбутнього наших дітей. Це стосується навчальних закладів в режимі офлайн. Ну, і якось стало більш позитивного настрою.
Зустріч пройшла дуже конструктивно, за що хочу подякувати Ігорю Олександровичу, бо на всі питання, які з нашої сторони були задані, дійсно питання сьогодення, які нас тривожать, ми отримали конкретну аргументовану відповідь з надіями, те, що в найближчому майбутньому ми будемо мати і захист неба, і розвиток нашого міста, і надію на міцну економіку Харкова.
Яна Біляєва, Ігор Луханін, Денис Рибалко, Андрій Паколов. Харків новини.